Доброго раночку, з вами Лампове телебачення. Я Єгорка. Чи все, що залишилось від колишнього Єгорки. <laughs> Ой, зараз так багато всього навалюється, що навіть по секундах не виходить бігати часто. Там забігаєш на один, на два. Але коли щось там набирається, от дві торби набралися за позаминулий тиждень, наче. Я вже рідко показую щось. Ну, але сподіваюсь, що мітко. Да, у нас просто ще тут кошенята, якщо хтось дивиться короткі мої там ці шоци. Там є кошенята, які забирають на себе стільки уваги. Навчання, кошенята, якісь там побутові моменти, театр, все це воно одразу, одразу, одразу і одночасно. І воно, а вже ж трошки мене, ну, вибиває мене. Да, давайте будемо дивитися, що у нас тут. Це книжка Стівен Пресфілд. The War of Art. Break through the blocks and win your inner creative battles. Отака книженця. Це Маргарита вирішила собі забрати, подивитися, почитати. Може, я колись почитаю. Щось тут, мабуть, щось цікаве має бути. Вона в гарному стані. Це у нас який рік? Так. Black Irish Books. О, прикольно. Irish. Ірландські. Printed in the USA. Так. А якого року ця книжка? Давайте на початку подивимось. Такі речі, можливо, 2002 рік. Окей. Printed in the United States of America. Не Китай. Бачите, Made in USA. Круто. Ну, гарна продукція друкована. Там книжки, журнали, комікси. Це прикольно, прикольно. Давайте далі поїдемо. О, щось будемо показувати. <laughs> Ні, ну це. Я розумію, що це зараз може багато хто там написати, що фу-фу-фу, але, ну, блін. Це те, що. Це, до речі, це у нас видання, це у нас платівка. Зараз покажу, якого вона кольору, бачите? Вона такого синенького кольору. Вона трошки тут брудненька, є і подряпки. Вона, бачите, Sleeping Beauty. Зрозуміло, що тут скажуть, а, The Music of Tchaikovsky, Чайковський, фу-фу-фу. Але це випуск Ого. Це що там, грім? Прикольно. Там грім щось фігачить. Сподіваюсь, що це грім, а не грім. <laughs> О. Коротше, да. Вот. Це у нас британське видання. Спляча красуня, Чайковський. Ну, зараз вже не будемо лазити, як то кажуть, в історію, дивитися там, ким був. Ну, ми знаємо, що дід Чайковського був чайкою. Чайковський вже себе не асоціював з українцями. О, така історія. Да, так що, але все одно, по-перше, він визнаний класик, а по-друге, це було в ті часи. І, в принципі, багато людей. Що це за звуки реально? Сподіваюсь, що це не якісь там приліти. Так, добре, дивимось далі. Якась у нас тут є DVD-шна ця енциклопедія. Комптон, енциклопедія Комптона 21 сторіччя. Ось така от у нас на DVD-шечки. Відкриємо, подивимось. Тут у нас все дуже лаконічно. Так. І вона у нас, я так розумію, можливо, двостороння, а можливо, ні. Ну, бачите, тут мені здається, що вона двостороння. Ну, щоб більше вмістилося інформації. Це ж взагалі прикольно. Я пам'ятаю, що от коли тільки з'являлися комп'ютери, ну, у нас, не те, що на початку там 90-х, 80-х, а коли вже там в 2000-х були такі комп'ютери більш-менш продвинуті, в плані, що там можна було закинути і якісь там були і словники, і якісь енциклопедії. І це було цікаво навіть читати, дивитися там. О, це у нас теж Маргарита собі взяла. Sensual Belly Dance. Бачите, танок живота. Теж тут все дуже просто. Можливо, колись Маргарита буде дивитися, як танцюють. А може, я буду дивитися, підглядати. З іншою, так сказати, так би мовити, метою. Далі. Знову тут у нас Belly Dance Workout. Бачите, до того, як з'явилося Nintendo Wii, люди випускали на дисках гайди, а до дисків були на відеокасетах гайди. Відеогайди. Це у нас який рік? Невідомо. Tribal Dance. Їдемо далі. Ага. The Sooty Christmas Special. Якийсь дивний чувак. Ну, я так розумію, що типа як Щось, ну, типа лялькар, бачите, щось для дітей, але воно запаковане прикольно, навіть коли там включити маленьким дітькам, кажу, <laughs> дітькам увімкнути, їм навіть було б прикольно подивитися. О, ще диск My Blue Nose Friends. Прикольно. My Blue Nose Friends Animated Story. Да, це там у нас гримить грім. О, в дуже гарному, в принципі, стані диск. Ось така от у нас історія. Ну що, прикольно. Ці колискові, да? Чи якісь історії. О! Warlock. Хто дивився таку історію? Бачите? Трошки собі поповнив колекцію. Це у нас оригінал, коли знімалося це кіно? Ну, колись воно знімалося. А, 93-й рік. Оригінал написано. 93-й рік. Давайте відчинимо, подивимось. О. Ось такий у нас має вигляд. Так. Тут у нас цих відгалужень <laughs> з плівки ніяких нема. Ну, а чи там щось є всередині, чи вона працює, будемо дивитися вже, коли підключимо. Бачите, 18+. Мені не можна, мені завжди три очки. Так, Чинкс Бринкс. Окей, з одним пакетом, бачите, нарешті ми. А, ні, не розібралися, там іще щось є. О, це якась тут у нас, типу гра Top Trumps Play Discover. Ну, типа, я думаю, що ви знаєте, да? Хтось знає Top Trumps. Типа там, я так розумію, там вгадай то, вгадай сьо. Ну, це Макдональдс випускав, я бачу, у 2020 році. Ці карточки. Ну, я забрав. Воно собі валялося, воно просто, якби воно ще б трошки повалялося, воно б потім десь щось загубилося. Одна карта, втора і все. А тут воно наче в гарному комплектному стані. Так, DVD-юха. DVD High School Musical. Бачите, трилогія. Перша, друга, третя. Це у нас Маргарита знає всю цю історію, всю цю діснеївський кіношку всю знає. Тут, правда, видно, що її трошки човгали, але мені здається, що воно більше, саме цей диск більше зачовганий, ніж задряпаний. Просто його там він брудний. Потім цей диск є подряпаний, але такі не критичні.
О, а це третя частина. Ну, третя частина більш за все зачовгана. Воно прям і зачовгана, і подряпана. Клас. Звучить, а вже ж дуже круто цей. Звучить дуже круто у нас грім і дощик іде. Сподіваюсь, ніхто не боїться. О! Щоденник Бріджит Джонс. Рене Зелвегер, Хью Грант і Колін Фірт. Ось така от у нас штука. О, до речі, у мене наче ще не було. The biggest and funniest film of the year. Ну, моя мама, до речі, любить це кіно. Воно в супер прикольному стані. Взагалі, наче я ніколи не дивилися. Тут у нас ціла така, бачите, буклетик прикольненький. Буклетик-брошурка, да, тут всякі, о, бачите, рекламочки, все одразу. Типа, хавайте на здоров'я, що тут написано. Ну і клас. Ми обов'язково це схаваємо. Так, їдемо далі. О, це ми колись дивилися. Навіть я, мабуть, ходив в кіно. Фердінанд про бика, про биків. Пам'ятаєте, був такий мультик. Він такий був проти коріди, проти всього. Наче я пам'ятаю, що він навіть був трошки, тут трошки воно таке видно, що незрозуміло, чим залапано. Ну, мабуть, діти багато дивилися. Але мені подобається красива жовта обкладинка. Так і хочеться її використати під якийсь диск на вішку, наприклад. Так, їдемо далі. Так, що тут у нас? Ага, Педінгтон, друга частина. В суперобкладинці. Чинкс. О. Окей. Регіон 2, English. Угу. Ну, тобто, бачите, тут навіть є, бачите, не так часто, якийсь discount, якусь знижечку дають. Можна навіть собі замовити, закачати, подивитися ось так. Така от книжка, вона не типова, бачите, вона маленька книжечка така, наче воно з блюрейчика сюди перенесено. Судячи з розмірів, вона наче з блюрейчика. От. Ну, коротше, в принципі, прикольно. Давайте подивимось на сам диск. Ну, є в нього подряпки, але я думаю, що навіть такі подряпки, вони не критичні. У мене були і погірші. В гіршому стані диски вони теж запускалися без проблем. Так, окей.
Так, що це у нас тут? О, The Wolverine, Hugh Jackman. Знаєте, да, хто це такий? У нас тут. Це у нас що? Це ж у нас Марвел, да, все правильно. Оп. Ну, видно, що його дивилися, але його можна буде ще не один раз подивитися. Так, добре. Трошки нагребли трошки собі в колекцію дисочків. О, а це прикольно, до речі, я пам'ятаю, дивився. Шварценеггер, Jingle All the Way. Must have a Christmas DVD. Прикольно з такою, бачите? Ну, це наклейка, я так розумію, з якогось магазинчика вже. О. До речі, мені подобається, коли Шварценеггер не тільки грає в таких от фільмах, там, не знаю, науково-фантастичних, якихось пригодницько бойовиках пригодницьких, а ще коли він грає саме в комедіях. В комедіях він теж прикольно грає. Ну, є вже ж такі аля комедії тире дитячі фільми, в яких він грає теж там поліцейського, да, як там поліцейський з дитсадка, чи якось так, я не пам'ятаю, було кіно таке прикольне. От. Взагалі Шварценеггер дуже крутий. Ну, типу, блін. О, що у нас тут іще? А ще Шварценеггер підтримує Україну, пам'ятаєте? Це теж дуже важливо. Так, о, це я не дивився, до речі, але мордашки теж дуже знайомі. Бачите? У нас тут Денні Девіто і Меттью Бродерік. Deck the Halls. От. Я не дивився це кіно ніколи. Можливо, десь колись там воно там десь пробігало. Це якась у нас, тут, бачите, навіть є голограмка. Ну, це якась, бачите, вже 2000-х комедія. Тому вже з'являються тут у нас нові такі обличчя. О, диск у нас в пристойному вигляді. Можна буде відкладати вже на що? Правильно, на різдвяний час. Вже треба собі потихеньку. І, до речі, ось цю теж кіношку на різдвяний час собі відкласти. Так що така історія? Потихеньку, потихеньку щось ми вимальовуємо в нашу. Ну, там десь трошки щось встигаємо побігати по секондах, щось знайти. На жаль, немає такої можливості прям активно-активно, тому що нас трошки, я ж кажу, все разом нас трошки вибуло з З такої нашої прямої. Тепер у нас ми бігаємо так, оббігаємо, оббігаємо, щоб нас раптом знов не захопило якісь іще обставини. Так що дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення, Єгорка. Зараз я спробую відео все це там звуково підтягнути і вилити вже сьогодні. Тобто понеділок. Тобто у понеділок. Все, добраніч.